Сьогодні Дональд Трамп офіційно вступає на посаду президента Сполучених Штатів. Джозеф Байден уже залишив Білий дім. Нова американська адміністрація займає спорожнілі кабінети. Звичайна процедура, якби не дві кровопролитні війни у Східній Європі та на Близькому Сході. Перша триватиме до переможного кінця, а саме до того моменту, коли не зникне одна з держав – або Україна, або Росія. Другу війну тимчасово поставлено на паузу. Причому руку з кнопки ніхто не знімає. Усім очевидно, що війна продовжиться, принаймні по закінченню угоди з обміну заручників на військовополонених, якщо угоду не буде зірвано. Різниця лише в тому, що мирного або дипломатичного вирішення російсько-української війни не існує. Протистояння має геноцидальний характер і пов'язане з простою ідеєю: без географічного володіння Києвом, без окупації історичної Русі ті, хто називає себе русскими, не являються русскими. Без Києва, без України русские перестають бути історичним феноменом. І в цьому вся проблема. А ось Ізраїль був і залишається залежним від світової громадської думки. Антисемітизм нікуди не подівся. Цікаво інше: нормалізація відносин з арабськими країнами призводить до падіння антисемітизму з боку нафтових королівств насамперед. Тоді як США, Канада і Європа поступово рухаються в бік політики подвійних стандартів. Відмови Ізраїлю в праві на самооборону на тлі зростання загрози з боку терористичних режимів і міжнародних рухів. При тому, що і Європа, і США з цими самими рухами і режимами борються, зокрема й військовими методами. Сьогодні ж Трамп і Путін обмінялися першими заявами, за якими можна судити про пріоритети зовнішньої політики кожної зі сторін. Трамп перейменовує Мексиканську затоку на Затоку Америки, а російський вождь вкотре заявив про готовність вести переговори про Україну з новообраним американським президентом, минаючи Європу і саму Україну природно. Тож ніхто ні з ким не домовиться. Так, Трамп і Путін особисто схожі. І той, і інший харизмат, дотримується приблизно одних і тих самих цінностей, навіть однаково розуміють державу в дусі релігійних консерваторів 30-50-х років минулого століття.
Але саме ця ціннісна схожість розводить їх по різних політичних кімнатах. Трамп має намір щільно опікуватися своїми сусідами – Мексикою і Канадою, а Путін намагається вибратися з українського болота, куди його привела та ж сама мотивація – переконаність, що тільки він має право розпоряджатися політичною долею своїх географічних сусідів. І ось тут виникає проблема, яка поки не має однозначного розв'язання. Що сильніше – особисті амбіції та персоналістське розуміння політики або напівсліпе слідування національним інтересам? Якщо Конгрес виявиться сильнішим за адміністрацію, з часом ми побачимо іншого Трампа. Але якщо дядечко Дональд переломить хребет американській демократії, тоді ми в реальному режимі поспостерігаємо перебудову зовнішньополітичних пріоритетів. І не факт, що на користь України. Якщо вам сподобалося це відео, натисніть на вподобайку та підпишіться. Якщо у вас є інші пропозиції щодо майбутніх тем, залиште коментар нижче, і ми побачимося наступного разу на каналі Гордий Українець.